Середа, 17 серпня. Ви дивитесь кримінальні новини міста Жовті Води. Днями у місті сталося ДТП зі смертельним наслідком. Більш детально про це розповів виконуючий обов'язки начальника поліції Олександр Карась.
Це ДТП сталося у нас на перехресті вулиці Ціолковського та бульвару Свободи в вечірній час після 19 години. Автомобіль марки ВАЗ зіштовхнувся з велосипедисткою. Внаслідок цього ДТП, цього зіткнення, жінка отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям. Зараз слідчим відділом ГУНП проводяться слідчі дії з притягнення особи до відповідальності. Я думаю, що додатково ми будемо по цьому поводу повідомляти, тому що розслідуванням саме цього виду правопорушень займається слідчий відділ ГУНП, не Жовтоводського відділення поліції. Також у нас були тяжкі тілесні ушкодження, які потягнули за собою смертельний випадок одне. Зараз за цим випадком винна особа встановлена, з ним проводяться першочергові слідчі дії, слідчо-оперативні дії. І найближчим часом ми поінформуємо громадськість про цей випадок більш детальніше.
Через спекотну погоду зберігається висока ймовірність займань сухої трави. У зв'язку з цим поліція звертається до мешканців міста. Далі пряма мова.
У нас багато загорянь трави на пустирях є в теперішній час. Самі бачите, що спека на вулиці, все сухе. Будьте добрі, люди у нас багато ходять по місту, палять, недопалки кидають і потім тратяться ресурси як ДСНС виїздить на ці пригоди, гасить пожежу, так і нашим відділенням здійснюються виїзди.
І знову відновилися випадки шахрайства через мережу інтернет.
Особливо це стосується придбання різноманітних товарів в мережі інтернет на таких сайтах, як OLX. Зачасту люди заходять на цей сайт, домовляються по предоплаті щось придбати, їх просять терміново перевести грошові кошти на ту чи іншу картку. Кошти вони переводять, потім немає ні цього продавця, ні цієї картки, і виявляється, що ця картка взагалі працювала в іншому місці, ніж було воно вказано. Тобто не ризикуйте своїми власними коштами, вдумчиво підходьте до тих чи інших придбань в мережі інтернет, щоб потім ви просто не втратили свої кошти та нерви після цього. Також хотілося б звернути увагу по населення по такому факту, як не залишайте без нагляду своєї квартири. У нас є такі випадки, коли залишали люди, виходили, каже, я вийшла, громадяночка у нас одна, я вийшла в магазин, залишила квартиру на 5 хвилин, вернулась, забула зачинити двері, а там вже щось зникло з особистих речей. Уважно ставтесь до своєї власності, перевіряйте замки, замкнули, не замкнули квартиру. Ну і про підозрілих осіб повідомляйте до підрозділу нашої національної поліції.
Наостанок хочеться нагадати жовтоводцям. Якщо ви стали свідком будь-якої протиправної дії, володієте інформацією щодо правопорушення, ДТП або будь-якої події кримінального характеру, телефонуйте на лінію 102.